Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услугувала, і Лазар був один із тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з чирого нарду, вельми дорогоцінного, і помазала ноги Ісуса, і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один із його учнів Юда Іскаріот, що мав його зрадити, чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним. Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали, миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоби Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч із окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли він прославився, вони згадали, що це було написано про нього, і що таке учинено йому. Та і народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це, тому і народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми маємо велике торжество і в той час перечуваємо, що будемо переживати так само смуток, тому що завтра починається страсний тиждень. І завтра починається нелегкий шлях для Ісуса Христа. Але сьогодні ми згадуємо це торжество і повинні розуміти суть цього торжества. Що це таке вербова неділя або квіткова неділя? І чому вона важлива? І чому ми святкуємо, як християни, згадуючи сьогоднішню неділю? Ісус Христос вчора воскресив Лазаря. Вчора була Лазарева субота. Це немов кінцеве чудо, кінцевий доказ того, що Христос об'являє себе ще раз володарем над смертю і над життям. Він є той, хто дає життя, і той, хто може перемогти смерть. І Він не просто воскресив Лазаря, Він ще зачекав чотири дні, щоб тіло почало гнити. Це все описується вчора, і це вчора ми переживали. Сьогодні Він свідомо іде в Єрусалим, але перед тим в Витанії, на тайній, тобто на тайній вечері після зустрічі з Мартою, з Лазарем, зі всіма, проходить перед тим тайна вечеря, і Христос на цій вечері відбувається те, що Марія, яка взяла літру мира дуже дорогоцінного, але справа не в тому його дорогоцінності, цим миром це символ помазування царів. Зі Старого Завіту ще помазували царів. Ісуса Христа ця Марія помазує як царя царів, як того, хто вбирає в себе все царство, усіх царів. І Він нам показує, яким треба бути царем. І Він вчить всіх царів, всіх президентів, всіх, хто при владі, яким треба бути царем, щоби служити іншим, щоби віддавати свій час, своє життя іншим. І цей символ, це царство, це помазання дуже має велике значення. Це один момент.
Інший момент – це коли він сідає на ослятко і входить в Єрусалим. Це так само він підтверджує, що пророцтва здійснилися. Він так, як колись Давид, як колись Соломон були помазані і входили в святе місто. Він так само це робить. І йому кидають квіти, кидають віття, стелять йому одежу, він сідає на ослятко, входить в Єрусалим. Отже, він готується до смерті. Він готує своїх учнів до смерті. Він готується до того, щоб відкупити весь людський рід, який ще буде, які ще народяться, напевно, всіх відкупити. І потім, що потім станеться? Потім знов він воскресне. І основна ціль нашого християнського життя – це йти до Воскресіння. Основна ціль – це не є смуток, але це є радість у Воскресінні, у щасті, у любові, які Бог нам з вами приготував. Отже, ми сьогодні переживаємо цей такий тріумф, і одночасно ми готуємося, щоб прийняти муки, терпіння, пережити їх Ісуса Христа, нашого Спасителя. Чому потрібно прийняти і переживати? Тому що вони, ці терпіння, нас очищують. Ми стаємо кращими, ми стаємо святішими, ми стаємо тими, які можемо робити добрі діла. І потрібно пам'ятати, що коли ми втрачаємо своїх близьких, друзів, наших синів, дочок, особливо в цей час, коли йде війна, які ми маємо смуток, ми маємо сльози за них. Але цей смуток, ці сльози не повинні вести, кидати нас у відчай ніколи. У відчай вони не повинні нас доводити, тому що все, що зробив Христос, наш Спаситель, Він доказав, що навіть волосинка не пропаде з нашої голови. Він воскресив Лазаря, який уже почав розкладатися в гробі. І Він багато чого нам доказує через те, що ми, живучи, приймаємо святі тайни і стараємося у цих таїнствах здобути духовну ціль нашої душі, тобто вглибитися у душу глибше, глибше і глибше, щоб, викорінюючи свій гріх, ми могли виконувати Божу волю і найбільше відчувати Бога в Його любові до нас. Нехай Господь Бог нас сьогодні благословить, щоб ми пережили це таїнство, яке Бог для нас приготував у святих тайнах, у сповіді і святому причасті, і щоб ми зрозуміли ці свята, які ми переживаємо, і з наступного тижня будемо переживати деякі речі в своїй душі, Великий понеділок, Великий вівторок і так далі, далі, до Страсної п'ятниці. Слава Ісусу Христу!